Мої вітання, рада бачити вас на каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні хочу показати вам цікаві осінні новинки з одягу, а також сумочки. Сподобається відео, вдячна буду за ваші відгуки та вподобайки. Усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось такий бордовий жакет, приємна тканина, 699 на підкладці, до 2XL. Курточка косуха 699, під замшу до 2XL. Пальто до 2XL защіпається на гудзики 999. Кофтина в'язана молочна 699 до XL. Жилетка 899 подовжена, йде з капюшоном, має кишені, защіпається на блискавку та на кнопки, є ще чорна. Джинсова курточка темно-синього кольору, ціна 999, досить класно виглядає. 699 ось така модель на кнопках до 2XL, 799 джинсова куртка до XL. Ось така модель у чорному, 699. Сорочка темно-синя 659.
Люша.
Ось така модель у світлому джинсі 899. Від XS до 2XL. Штани 659 2XS до 2XL. Сукня довжина Максі 599, XS до 2XL. Защіпається на гудзики, є поясок 100% віскоза. Чорна курточка 899 з капюшоном, защіпається на блискавку. 659 ось така моделька легенька на кнопках. Жилетка з капюшоном на блискавці 799 до 2XL.
Светлик 659, біло-чорний смугастий в'язка. 519 ось такий утеплений на флісі. Спортивна кофта 659 до 2XL. Ось така чудова новинка на осінь, коричнева сумочка під замшу 659. Така моделька також 659. Чорна м'яка екошкіра на блискавці 599. Спідничка леопардова за 599 на резинці, довжина максі. Чорні штани класичні, ціна 599, пояс на резинці вільного крою до 2XL. Сукня 399 до 2XL, знизу підкладка, зверху сіточка. Довжина також максі. Тепла кофта на короткий рукав 459 є у двох відтінках до XL. Поліамід, акрил, вовна та еластан. Зі знижкою штани 289 до 2XL. Якщо купуєте два товари з жовтими цінниками, додатково ще знижка мінус 50%. Лосини шоколадні та чорні 459, широка резинка в рубчик. Светлик білий м'який у чорну смужку 599 до XL. Віскоза 50%, решту поліамід та поліестер. Ось такі ще привезли новинки, є у двох кольорах. Ціна 340 гривень. 459 білий светлик від XS до XL. У складі віскоза, поліестер та поліамід. Рожевий 599 до XL. Віскоза 70%. Теніска жіноча 219. Білосніжна також 219, поліестер. Спідниця джинсова зі знижкою 389. 599 джинси до 42. Сорочка в клітинку 599 до 2XL. У складі тканини котон та віскоза. Симпатична ось така бордова кофтинка з гудзиком. Спереду ціна 459 в рубчик.
І мені сподобались ось такі курточки до 2XL по 999. Ще ось така з'явилася новинка 1299. Косуха подовжена. Ось така світла в екошкірі. Вже носять її не один сезон, ціна 799 до 2XL. Спідничка шкільна з шортами 519 до XL. Штани 659 у пудровому відтінку до 2XL. Леопардове боді. Ціна 389. Склад тканини поліестер. Такий варіант курточки світла під замшу до 2XL 699. Спідниця 599 на резинці, клітинку. Джинси блакитні 699 до 44-го. 659 ось такого кольору сірого. Така модель темно-синя, 659 також. Чорна курточка під замшу 699 на підкладці. Жакет досить непогано виглядає, 399. Шортики 289. Блуза 169. Теніска 340 гривень. Ось така спідничка 289, довжина максі до 2XL, пояс на резинці. Кофта на флісі 599 до 2XL. Штани спортивні до 2XL, вони йдуть без флісу. Ціна 599. Є ще у чорному 599 до 2XL і колір моко. Бордова спортивна кофта на блискавці 659.
Така модель також 659 від S до L. Спереду має блискавку. Ось такого світло-оливкового відтінку 659 також. Ще одна тепла модель на осінь, в'язаний теплий светрик за 659. Сподіваюсь, вам було цікаво, чекаю на ваші відгуки та вподобайки.